Які покажете пропозиції, які варті уваги в ЖК «Мала Прага»?
Зараз покажу найкращу пропозицію і саму оптимальну. Квартира площею 45 квадратів. Взагалі ідеально для будь-якої сім'ї. От і навіть дуже класно під здачу в оренду для бізнесу. Повністю все розгортка виконано, можете звернути увагу. От спальня досить така велика, є місце і під велику шафу для речей, і на ліжко. Плюс планування зручне, є класний коридор, такий досить просторий. Тут у нас відразу гардеробна невеличка. І тут у нас ванна кімната повністю виведеними комунікаціями.
А що тут?
А тут у нас кухня гостьова може бути така. От тут у нас є вивід під мийку, тут у нас вивід кабель силовий поставлений під індукційну плиту. От, ну і виводи під опалення також є. В житловому комплексі йде електричне опалення і встановлено двохтарифний лічильник. Тобто ночі рахує електрику дешевше, днем, ну, по стандартному тарифу.
А підкажіть, підходить під програму «єОселя» і «єВідновлення»?
Так, підходить і під єОселя, і під єВідновлення. єОселя – це програма кредитування від держави під 3,7%. єВідновлення – це для людей, які втратили житло. Тобто вам надається сертифікат, і ви його обмінюєте на там квартиру.
А що по ціні?
По ціні найкраща зараз ціна в цьому комплексі всього 1150 доларів за квадрат.
То варто брати?
Варто брати, пишіть, дзвоніть, будь-які месенджери, Telegram, все, все на зв'язку.